Ще вчора в обласній адміністрації було більше ніж гаряче. В епіцентр люстрації активісти намагались кинути губернатора Леоніда Пруса. Втім, план не вдався. Від розлюченого натовпу голова врятувався втечею через вікно. Вже ввечері активісти зібралися знову. Тоді ж намітили план дій на наступний день.
Ми завтра на десяту годину збираємося перед облдержадміністрацією. Завтра приїжджають комісія від президента, адміністрації президента і Кабінету міністрів приїжджає комісія. І ми завтра збираємося і так само будемо йти до цієї комісії і розказувати цю ситуацію, яка відбулася сьогодні в облдержадміністрації.
Втім, сталося не так, як гадалося. Високоповажні представники комісії не приїхали. Зате до обласного центру завітали близько сотні ударівців з районних осередків. Люди хотіли поспілкуватися з заступником голови О Д А Олександром Симчишиним. До нього мають конкретні претензії.
Ми хочемо по підсумках вчорашніх подій зустрітися з керівниками «Свободи». Як так сталося, що вони допустили до такої ситуації? Організатором незримим, як би хто це не стіснявся, була однозначно «Свобода».
Він коли йшов на роботу, я переб'ю, він коли йшов на посаду, була ж домовленість про співпрацю, так же чи ні? Ну не береш там один собі, людина бере собі ворога. Була домовленість про співпрацю, що будемо разом працювати. Яка це співпраця, коли Свобода пресує там представники Свободи губернатора, а перший заступник сидить в кабінеті і собі ухмиляється. Голови адміністрації від Свободи сьогодні працюють в Хмельницькій області, і вони в опозиції до губернатора свого. Перший заступник до опозиції до губернатора пише заяву, хай пишуть всі заяви, йдуть в опозицію, ми беремо все на себе всю відповідальність, будемо працювати.
На діалог чиновник виходити не поспішав, тож активісти зайшли до кабінету без запрошення. Від розмов перейшли до діла.
Ми зараз всі одноголосно попросимо товариша Симчишина написати заяву і піти звідси. Крапка. Я прошу.
Заяву, вже написану активістами, чиновник не підписав. Натомість вказав непрошеним гостям на двері. Після цього ударівці допомогли Олександру Симчишину вийти зі свого кабінету.
Я звертаюся зараз до преси. Зараз нагло виносять представника «Свободи» Олександра Симчишина.
А де ти вчора був, коли губернатора ногами топтали?
А я
Ти стояв до воді, плескав ти! Це правда! Що сьогодні людину ногами топтали? Що ти герой представник «Свободи»?
У обіймах активістів та під руку з однопартійцями Олександр Симчишин все ж вийшов на вулицю. Свободівський заступник голови облдержадміністрації звинувачень на свою адресу не сприймає. Каже, коли однопартійці вчора товкли його безпосереднього начальника, мав важливіші справи, ніж боронити губернатора.
Я був на робочому місці, я був на робочому місці, спокійно працював. У мене реально купа роботи, навіть зараз на дванадцяту годину е, селекторна нарада по підготовці до опалювального сезону. У нас зима на носі, у нас Росія газ відключить, у нас е, завдань ціла купа, які треба робити, енергозбереження і підготовка до зими. Ну, тому я вчора цілий день провів на робочому місці, нікуди не відлучався, не виїжджав. І якби до мене хтось, скажімо, звернувся, я би з радістю відреагував. Нездоровий клімат пов'язаний з тим, що е, голова адміністрації безпосередньо не є самостійною людиною, і це вже ні для кого не є секрет. Людина, яка просто керується з Києва безпосередньо народним депутатом Корнійчуком, не ухвалює жодних рішень і боїться брати на себе відповідальність.
Тепер у перипетіях місцевої люстрації останніх двох днів розбиратимуться правоохоронці. Побиття губернатора підпадає під статтю «Хуліганство».
Ті дії, які відбувалися на вчорашній день, однозначно категорично заявляю, що цьому всьому буде дана правова оцінка. Вірніше, вона вже дана, тому що порушено кримінальне провадження. Ті люди, які вчора здійснювали злочинне діяння, щоб підпадати під цю статтю, під цю частину, будуть нести однозначно кримінальну відповідальність.
Чи порушуватимуть кримінальну справу проти ударівців, міліціянт поки не знає. Активісти від обласної адміністрації розійшлись без видимого результату. А сам винуватець конфлікту пішов на робоче місце.
У нас війна йде в Україні, а ми будемо такі, е, можна сказати, мелочні, як на українській мові сказати, питання будемо вирішувати. Губернатор щось не так сказав, ще там хтось щось сказав. Це, ну, я так рахую.
Саме болюче це, це мир, мир в Україні. І на цьому більше треба акцентувати свою увагу і докладати зусиль, щоб найшвидше це все припинилося.
У нас, по-моему, чиновники ни на что не обращают внимания, кроме как на самих себя. Сколько надо украсть, у них есть план, и все.
Поки в області триває боротьба за чиновницькі крісла, наші військові щохвилини ризикують своїм життям у боротьбі за мир на Сході. Своє життя за наш мир поклала і Небесна Сотня. Чи за таку Україну загинули і гинуть герої? Чи про таку мріяли?